Кешью сирий замочуємо на ніч, зливаємо водичку, лиємо чисту питну воду трошки, даємо дрібку солі розової, сік лимона і вітамінні дріжджі неактивовані. Також даємо трошки. І збиваємо в блендері декілька хвилин. Дивимося на консистенцію, ще не збило. Можемо додати ще трошки води. Збиваємо до однорідної консистенції. Бачу, що потрібно ще трошки збити, так як є маленькі кусочки кешью. Така у нас вийшла консистенція густої сметанки.
І що з цим робимо?
Намащуємо на хліб, їмо.
А там ще міг бути один інгредієнт, так?
Так, кокосове масло можна додавати. Ось так виглядає наш кешью соус.
Це дуже крутий замінник, насправді, вершкового масла, особливо якщо сюди додати ще кокосового масла, він стає таким маслоподібним. Зберігати в холодильнику.